Власне, прошу підготуватися Гриба Василя Пилиповича на виступ. Хотів сказати декілька слів щодо цієї ситуації. Дуже симптоматичним є ну, власне, та інформація, яка була надана Павловським та паном Волинцем, оскільки вона відображає, так мовити, загальну картину не лише в сфері місцевого самоврядування, але в цілому по країні. Хочу сказати, що, очевидно, ми можемо розраховувати, принаймні в особі високоповажних гостей наших зборів, союзників в ініціюванні парламентських слухань. І хочу сказати, що, звичайно, буквально з завтрашнього дня або, ну, в крайньому випадку з понеділка ми розпочнемо збір підписів міських голів і депутатів місцевих рад на підтримку проведення таких парламентських слухань. І ми вважаємо, що це і є буде той і має бути тим критерієм, за яким потім територіальні громади, як виборці, визначать для себе, хто насправді стоїть на захисті їхніх інтересів, а хто відбуває номер і, по суті, не є, на превеликий жаль, захисником тих інтересів тієї громади, яка їм делегувала. Так само, я думаю, що буде можливість і подивитися по позиції окремих народних депутатів, тому що, як ми знаємо, тепер у нас 225 народних депутатів, це так само представники територіальних громад. От тепер подивимося по кожному мажоритарнику, ну і в цілому, звичайно, по політичних силах, як вони на це відреагують. Будь ласка, до слова. Місто Луцьк.
Доброго дня, шановне панство. Трохи стомилися, багато часу. Я буду говорити коротко, лаконічно, але спасибі, що ви багато нам розказали. Я депутат Луцької міської ради із 6-го року, 2006 року. І маю вже право говорити про те, що відбувається в місцевому самоврядуванні на протязі цих 7,5 років. Останні 3 роки місцеве самоврядування в місті Луцьку занепадає, гине, тому що ось ми блокували, ми ходили, мітинг робили біля казначейства, дали мені відповідь як депутату Луцької міської ради, як працюють натхненно, сильно і працюють. Перша сторінка. Депутат Луцької міської ради, Державне казначейство, Головне управління Державної казначейної служби України і так далі. Працюємо. Як ми працюємо, як ми виплачуємо кошти. І от в кінці я хочу зачитати. Вам буде зрозуміло. Заборгованість на 10 жовтня 2013 року по короткострокових позиках складає 21 мільйон 800 тисяч, по середньострокових 55 мільйонів з половиною, 500 тисяч. З огляду на вище вказане, будемо працювати і так далі, платіжних доручень, розпорядження коштів державного та місцевого бюджету. Оце я у середу на сесії Луцької міської ради оголошу те, що я отримав І скажу від себе, що відбувається. Мало того, що казначейство не проплачує гроші. Біда в другому. Біда в тому, що коли ми в минулому році йшли всі на вибори, мажоритарщики і партійні списки. Ви знаєте, і вся країна знає, що по партійних списках партія влади програла разом з комуністами це мізер. Мажоритарщики, які обіцяли у нас на Волині, мільйонери виграли вибори, тому що купили половину населення. По 200, по 300, по 500 гривень приїжджає в село, каже, у мене 120 буде тут цих спостерігачів, агітаторів. Село вишикувалося у струночку 120 чоловік, отримали кошти у цього від якогось фонду там, і вони спостерігачі. І отак виграли вибори. Де зараз ці мажоритарщики? Це по Луцьку Палиця, де це в Волині Єремеєв, тільки цих двох назву. І тому, шановні депутати Луцьких місцевих рад, місцевих рад України, зрозумійте, коли в минулому році говорили, як опозиційні партії, так і партія влади, хто більше, хто менше, у місцевому бюджеті повинно залишатися як мінімум 40%. Говорили за 50, за 60. Пане Павловський, я не бачу. Десь тут. Пане Волинець, ви знаєте, прекрасно, Арсеній Петрович приїжджав до нас і казав, так залишатися. Коли в Донецьку, в Луганську, в Харкові, в Одесі, у Львові і в Луцьку зрозуміють всі, хто голосує за свої партійні якихось симпатії, вони повинні дивитися на інше. Хто обіцяє і хто це зробить, залишити в місцевому бюджеті. Коли була Юлія Тимошенко, згадували, була прем'єр-міністром, приїжджала до нас і в міській раді, ми на 10% зменшили. Верховна зрада мажоритарщиків, які пройшли і зрадили, вони внесли хоч один законопроект. Що вони на своєму окрузі? Вони тільки своїх коштів, мільйонери вони можуть виділяти, давати на школу, на церкву, на дітей, на все. Це хибна помилка. Коли ми порозійдемося по Україні, жаль, що нас мало, депутатів місцевих рад. Але скажіть, тільки захищене місцеве самоврядування від державного. Я маю право як депутат Луцької міської ради раз на телебаченні виступити, це по Волинському, і раз у газеті. Ну, газета наша, Луцької міської ради. Все написали, ось буквально на тому тижні, все, що я сказав. Називається мій виступ так. Лучанам жилося добре, коли було магдебурзьке право. 20% князю, 80% місцеве населення розпоряджалося. Все робили. Тепер ми й 20 не маємо. Що ми маємо? Оптимізація, школа, медицина і так далі, і так далі. Невиплата. Що залишається на місцеве самоврядування? Як бюджет створювати і потім його виконувати?
Коли ми роз'їдемося, в першу чергу збирайтеся фракціями, групами депутатів і говоріть, тільки місцеве самоврядування, хоча б 40% залишалося, ми б якісь рухи, як страшно слухати, страшно мені, бо я її розумію, міського голову, це ви міський голова, так, ви розказували, у вас 5 тисяч, а в нас хіба краще? В тому плані, що вчителі, медики, середня, я маю на увазі не головні лікарі, кажуть, поїдь і скажи, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, послати у Швейцарію, в Цюріх, побачать, як збирають податки. Я там жив 1,5 року. Ну це окрема тема. Хай як збирають податки. Чим більше мільйонер, тим більше платить податків. Менше і менше. У нас ростуть мільярдери, мільйонери ростуть. Це просили передати вам і всій Україні. Наші лучани просили передати. А в нас зростають ціни і пусті стоять універмаги. Палиця зробив красивий універмаг. Пусто, ніхто нічого не купує. Збідніло населення. Всі на ринку Варшавки, центральний і там крутяться. Збідніло населення. Страшно збідніло. І коли ми не усвідомимо, прошу депутатів наших від «Батьківщини» в Верховній Раді негайно піднімати питання про те, що місцеве самоврядування переглянути ви цього бюджету, коли ви його затвердите, чи буде, чи не забуде, але ставити стратегію про те, щоб на місцеве самоврядування залишати хоча б в 2 рази більше. Ми говоримо за 60, за 50, ну хоча б 40% дайте, тоді ми могли б. Я в комісії це по ЖКХ, транспорту, екології, електрозбереження. Хто мені доповідав сьогодні, хто розказував, що з кіотських грошей 200 мільйонів потратили на машини? А де прокурор Пшонка? Чому він не відкриває кримінальну справу? Як це так? Кіотські гроші я в Луцьку не можу отримати, приходжу на комісію, ми не можемо в садочку вікна зробити, двері у школі, утеплити лікарню, чи просто дах протікає в бібліотеці? Немає. А кіотські гроші куди йдуть? Де генеральний прокурор? Де Служба безпеки? Піднімайте це питання. Не спіть там. Бунтуйте, піднімайте і кажіть, перевіряйте своїх. До чого дожилось місцеве самоврядування? Я кажу, вже мені соромно ходити по Луцьку, говорити, я депутат Луцької міської ради. На телебаченні виступаю, кажуть, не говори про політику, не говори про політику. Я раз про економіку, два про економіку, три, а потім кажу, вибачте. Але ж казав вождь і учитель, політика – це концентрований вираз економіки, правильно? Якщо три питання економічні, то це вже вона політика, тому що воно все спирається на тому, куди йдуть гроші в державному бюджету. І ще одне. На останнє, вибачте за емоції, я втомився. Слухаючи все це, ми плачемо, плачемо, плачемо. Ні, треба діяти. В минулому році, пам'ятаєте, всі говорили, і Міністерство економіки сказало, у нас 34% економіки в тіні. Якщо це міністерство тільки сказало економіки, то значить всі 50 там. А який в нас бюджет державний?
Скільки? 400 є мільярдів? То як мінімум 100 мільярдів ще економіки з цієї в стіні. Випхайте туди. Узнайте, хто не платить податки, і тоді буде бюджет збільшений. Пенсійний фонд на грані. Я вже 5 років пенсіонер. То що я залишуся без пенсії? У мене пенсія 1500. Як жити далі? Як дивитися вчителям, медикам, вихователям дитячим садочкам в очі? Мажоритарщиків трясіть, кажіть, де ти обирався, що ти зробив, який законопроект. Через рік уже треба мажоритарщик, щоб звітувався. І не просто звітувався, я сидів, я їздив туди, я тут був. Як ти голосуєш? Найбільше зло для України в минулому році те, що було, що не по списках пройшли, а мажоритарщики пройшли. І всі ж туди побігли до влади. А народ що? Ну він обіцяв нам дати і все. І отак помилилися. Не треба цю помилку, треба виправляти. Тільки по партійних списках. Як по партійних списках, тоді вже буде видніше і зрозуміло. Уже влада ця програла. Єфремов, Рибак із Чечетовим у Цюріх учиться, як податки брати і бюджет наповнювати. Отак і передайте. І слідуюче, депутати всіх місцевих рад, прошу, скажіть людям, тільки тоді та влада буде. Неважно, чи Батьківщина, чи регіони, чи Удар, чи Свобода, тільки ті, які місцеве самоврядування будуть зберігати, щоб голова ради не виходив і не казав, що мені робити, я приймаю кожен день. Так само я приймаю по 100 запитів, звернень роблю, а як ділити? 25 округів у Луцьку і немає мільйона, щоб поділити, там дах тече, там все. Тому що немає в місцевому врядуванні коштів. Прошу ще раз, вибачте за повтор, роз'їжджайтесь і кажете, всі з місцевих депутатів, селищних, сільських, районних, міських, піднімайте питання про збільшення бюджету від державного у місцевий бюджет. Тоді ми не будемо плакатися і будемо говорити, що в нас усе буде добре, бо ми на місцях працюємо. У Верховній Раді працюєте. Трясіть їх. Спасибі за увагу.
Дякую. Дякую. Дякую дуже. Мер міста Сколе Володимир Москаль, підготуватися Олександр Солонтай. І, власне, хотів сказати, що насправді це би і мало би бути результатом цих парламентських слухань, тому що, безперечно, на сьогоднішній день є дисбаланс, і це всі доповідачі підтверджують, але, знову ж таки, кому, як не представникам місцевого самоврядування, відстоювати права місцевого самоврядування? Було би дивно, якби це якось само собою вирішилось. Окрім того, тут була пропозиція, я так вважаю, що це пропозиція від колеги з Луцька, я так розумію, радикалізувати трохи цей процес. Ну, я думаю, що в такій ситуації, яка озвучується представниками територіальних громад, коли ну, практично може бути повне зупинення всіх процесів впродовж місяця, то, звичайно, якщо не буде проведений за цей час парламентські слухання, які знайдуть вихід з ситуації і все ж таки перенаправлять фінансові бюджетні потоки, то іншого шляху, окрім озвученого паном Грибом, мабуть, немає. Пане Москаль, будь ласка, мер міста Сколе.
Добрий день, шановне товариство, міський голова містечка Сколе, Москаль Володимир Богданович.
Перепрошую, міський.
Так, міський голова саме так, бо мер запозичені речі якраз нам не личить. Найголовніше, сьогодні ми прослухали, почули і насамперед бачимо в усіх соціальних мережах, і інформація сьогодні є, слава Богу, доступна. Розуміємо, бачимо, аналізуємо ті <clears throat> видатки, 1 100 мільйонів на будівництво офісу для суду, для третьої гілки влади в Україні, витрачання мільйонів коштів на автомобілі і на колеса. Знаємо про це, розуміємо, бачимо, що десятки мільярдів гривень. Що для того робимо? Що робимо для того, щоб не просити, а відстоювати? Що навіть намагаємося пробувати робити, щоб нас почули. Тому я вважаю, що сьогодні повинен бути зроблений реальний крок. Бо біда є України, українця, від того, що сам українець не ідентифікує себе як з українцем і нацією, яка має право і може бути керівною в усьому світі. Представники, ви уявіть собі, яка це сила селена і армія представників органів місцевого самоврядування по всій Україні, це, можливо, більше тисячі сільських, міських, сільських, селищних голів. Хай вони проведуть роботу чітко на місцях і чітко, правильно самі покажуть приклад опозиції, владі, як треба відстоювати права. Тому що це вже останній форпост. Вже говорити, нарікати, скаржитися, а потім по одному бігати і випрошувати, це цього вже не буде. Якщо всі разом докупи і почнемо з органів місцевого, з представників органів місцевого самоврядування, чому так мало сьогодні в залі? Адже кожному було розіслано листи, що це якась провокація, що це відбувається щось не те, що повинно бути, це Асоціація міст України. В кожну сільську, селищну, міську раду, міські ради розіслала листи, що тут відбувається щось на зразок провокації. Що таке провокація? Це є той хід політичний, чи який завжди використовують під час акцій, під час того, коли народ готовий до того, щоб змести владу. Скільки разів в історії України це було присутнє?
Доки нам ще? Скільки збиратися? Які асамблеї, асоціації проводити? Я вважаю, що, пане Олександре, ви зобов'язані, ми всі зобов'язані, залучившись підтримками зараз в потужних громадських організаціях, створити, я не буду зараз вгадувати, на зразок фронту, не фронту, але тої ініціативи місцевого самоврядування, яке чітко буде вимагати, щоби в проєкті на бюджет 2014 року отого похабщини, того плювка в лице всьому українському народу, а особливо опозиції, 1 мільярд 100 мільйонів, офіс для третьої гілки влади, ну для судової, там не вибирають, ні за адмінсуд чи господарський суд, знаєте, для чого? 1 мільярд 100 мільйонів. І ви додайте всі шини, колеса, автомобілі Міністерства внутрішніх справ, та це є десятки мільярдів. То я перепрошую, ми про це знаємо, ми про це чуємо, але що ми зробили? По справах наших судитимуть нас. І тільки тоді чудова інформація. Хтось є статистом, хтось законстатував інформацію. Добре, ми це знаємо, розуміємо. Але що ми це треба зробити, зібрати і тільки результат нашого зібрання, тільки результат того, що тут буде створено і що це не залишиться черговим з'їздом, збором, прослухуванням, виступом один перед одним. Навіщо? Для чого? Обов'язок створити дієвий орган, який заставить владу, опозицію, обов'язково опозицію, тому що якраз роль і роля опозиції відстоювати і заставляти владу працювати в інтересах свого народу. Нас чудово дурять. Народ є єдиним чинником влади в Україні, в державі. Це ну, на кому це потрібно? Досить. І я звертаюся зараз, щоб цю інформацію, цей виступ донесли по всій Україні, до кожного міського голови, адже в кожного це болить. Кожен цим переймається і кожен щось хоче робити, підскакує і брав би щось до рук. Звичайно, бунт, звичайно, тільки таким революційним шляхом. І в кожного це є в голові, і в кожного це звучить, і ми зобов'язані не говорити, а чітко, реально діяти. Тільки тоді будемо мати успіх. А все остальне є. Поговорили, потішилися і самі собі поплескали. Досить. Крапка. Закликаю до чітких і реальних дій. А вас особливо.
Дякую. Ну, власне, я ще раз хочу сказати, що очевидно, якщо не буде переглянута та політика, яка фактично довела країну до банкрутства, а це є банкрутство, то іншого шляху ані територіальні громади, ані місцеве самоврядування, ані